Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про стан автомобільних доріг та догляд за ними. Українські водії з нетерпінням чекають, коли буде проведено хоча б ямковий ремонт наших доріг. Влада рапортує про виділення колосальних коштів на вирішення цієї проблеми. Витрачаються значні суми на ремонт доріг, в той час як утримання доріг коштує в десятки разів дешевше. Ми боремося з наслідками руйнації доріг з твердим покриттям і зовсім забули про правильний догляд за ними. Так вважають у Кобеляцькому районі Полтавської області. Профілювання та планування узбіччя доріг – важливий етап експлуатаційного утримання доріг. Про це наголошує керівник сільськогосподарського кооперативу «Радянський» Микола Андрієнко.
За дорогами треба слідкувати, ми забули за це. Свій час, коли дорога побудована була в сімдесят другому році, оце на Василівку, Дніпродзержинська Беляк, то у кожному господарстві по два-три чоловіки було дорожня служба, які слідкували за цим. Те, що кожну весну обов'язково грейдер проходив і узбіччя приводив до порядку. І обов'язково, якщо дощі, опади випадали, то обов'язково вони спускали, де вода застоювалася, прокопували такі невеликі рівчачки і спускали воду. Доглядали, просто слідкували, бо після того, як не було дороги і їздили через Дніпродзержинськ, через Кременчугу, Кобеляк, то цінили її. А зразу ми чого-то перестали цінити. Знову підійшов час, що треба цінити, бо будувати ми скоро не побудуємо, нема коштів.
В першу чергу доглянути узбіччя зупинить руйнацію дороги, переконаний Микола Іванович.
Ви ж подивіться, нема парусу. Чого нема парусу? От що, ви думаєте, не росла вона тут? Вона росла. Ну просто-напросто її, щоб не було. Ми кожен рік слідкуємо за цим, збираємо. Вон, бачите, порубане лежить. То збереться все тоді за то. Просто треба доглядати її.
Якщо профіль узбіччя вищий за асфальтне полотно, вода затримується і безжалісно знищує дорожне покриття, стверджує Андрієнко. І йому таки вдалося домогтися, щоб Полтавський облавтодор вперше за п'ятнадцять років надав грейдер для планування та профілювання узбіччя. Яким чином до вас попав грейдер?
Та багато енергії затрачено було моєї особистої і всіх моїх колег. Перший раз, якби ви побачили, проходив, скільки знімає. Отут, ну ось подивитися, який виходить зріз.
Отут скільки разів пройшли?
Чотири рази чи п'ять.
Пройшов оце.
Да, і ще треба буде проходити. І останній раз оце ж потягти, щоб оце оцього не було. Оце.
Оце він потягне, це він робить туди, а тоді останній раз сюди якраз він підгорне.
Те саме передбачають технічні правила ремонту та утримання автомобільних доріг загального користування України. Можливо, варто прислухатись до думки людей, які пам'ятають бездоріжжя, пам'ятають, якими неймовірними зусиллями вдалося побудувати ці дороги, пам'ятають, як берегли ці дороги і зараз не залишаються осторонь, а роблять все можливе, щоб їх врятувати. Чи включать до плану роботи в обласному автодорі догляд за узбіччями? Поїздимо, побачимо.